Захворюваність зросла на двадцять відсотків. Торік на Прикарпатті було зареєстровано майже чотири сотні нових випадків туберкульозу органів дихання.
Зростання захворюваності відмічається у чотирьох районах області. Це Косівському районі на п'ятдесят відсотків, Коломийському на тридцять вісім і шість відсотків, Івано-Франківському вісімнадцять і три відсотки, Калуському вісім і сім відсотків. У Надвірнянському, Верховинському районах, е, захворюваність незмінна або дещо, е, дещо знижена, це в Надвірнянському районі.
На майже двадцять відсотків збільшується й кількість бактеріологічно підтверджених форм туберкульозу органів дихання і на двадцять один відсоток туберкульозу легень. Така статистика серед дорослого населення. Натомість захворюваність на туберкульоз органів дихання у дітей торік знизилась.
У двадцять другому році найбільше, е, діток до сімнадцяти років захворіло в Івано-Франківському районі. Випадки реєструвалися серед дітей, реєструвалися в Коломийському, Надвірнянському та Верховинському районі. Відповідно, кількість бактеріологічно підтверджених форм туберкульозу органів дихання серед дітей також знизилась порівняно із, е, двадцять першим роком.
Збільшення захворюваності на туберкульоз, зазначає експертка Департаменту охорони здоров'я з фтизіатрії Леся Манів, пов'язане із повномасштабним вторгненням.
Велика кількість населення нашої держави опинилася в надзвичайно скрутних умовах, опинилися в місцях скупчення великої кількості людей. Були періоди, коли було недостатнє харчування, стресові надзвичайні ситуації. Можна сказати, що стовідсотково все населення нашої держави опинилося в стресі, до якого вони не звикли, і це все дало свої результати.
Погіршення статистики на Прикарпатті виникло й через велику кількість переселенців, які, уточнює медик, переїхали з регіонів з найвищим рівнем захворюваності на туберкульоз в Україні.
Тож за двадцять другий рік ми мали наступну статистику серед внутрішньо переміщених осіб, які прибули з регіонів минулого року. У нас взято на облік двадцять шість чоловік. І дванадцять чоловік до нас прибуло вже з відомим для них захворюванням, які дуже швидко, чітко були взяті у нас на облік на продовження лікування.
Однак насправді ці цифри в рази більші, не виключенням стали й військовослужбовці.
Ми маємо за минулий рік майже п'ятдесят військових жителів нашої області з захворюванням на туберкульоз. Серед них двадцять сім діагностовані вже у нас в нашій області і двадцять одна людина військовослужбовців прибули жителів нашої області вже встановленим діагнозом інших регіонів.
За два місяці дві тисячі двадцять третього року вже зареєстровано понад дев'ять десятків випадків туберкульозу.
Відтак, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність зросла на тридцять три випадки. Серед дітей найбільше хворих цьогоріч зафіксовано у Коломийському та Надвірнянському районах. Також збільшилась кількість рецидивів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».